Надійний універсальний автомобіль, створений для щоденної роботи в ритмі сучасного бізнесу. До вашої уваги Toyota Proace City. Це комерційний автомобіль, який поєднує практичність та економічність. Завдяки компактним розмірам і місткому салону він ідеально підходить для доставки, виїзного сервісу чи малого бізнесу. Автомобіль оснащений світлодіодними фарами та денними ходовими вогнями. Автомобіль оснащений 1,5-літровим дизельним двигуном, шестиступеневою коробкою передач та надійною підвіскою. Усе це робить PROAce City готовим до будь-яких умов, навіть за межами міста. Усередині все для комфорту: круїз-контроль, кондиціонер, електромеханічне стоянкове гальмо, стіл для комфортної роботи в дорозі. Об'єм багажного відділення до 3,9 метра кубічних, а також завдяки системі Smart Cargo можна перевозити довгі предмети. Завдяки відкриття дверей на 180 градусів ваша робота стане легшою при будь-яких умовах. PROAce City демонструє витрату палива від 6 літрів на 100 км. Запрошуємо вас на консультацію. Toyota Classic Auto, місто Івано-Франківськ, вулиця Надрічна, 78.